Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на каналі 2КОМПАК. Знаєте, останнім часом навіть не доводиться якось шукати окремо контент, щось придумувати, видумувати, вибирати з того, що йде. Як то кажеться, контент сам йде до мене в руки. Ноутбуки після Романа і компанії. Ноутбук HP, який бачите. Що по ньому повідав замовник? З перших вуст, як то кажеться. Можете поставити на паузу, перечитати одним словом. Сказали, що проблема з одною фазою, так як ноут глючив, потім він пролежав в Романа, потім в майстра, який робив, я так розумію, в одному сервісі з Романом, потім знову Романа, всі забили на нього, ніхто нічого толком не зробив. Яка наша задача? Задача наша дуже проста. Після Романа і компанії його здіагностувати і хоча б якихось декілька слів озвучити замовнику, що з тим робити і, власне, варто, не варто, ціна ремонту і так далі. Значить, задача проста, перевертаємо. Єдине, що я зробив, це зняв нижню кришку, тому що під час оприходування їх я собі відмічаю без дисків, дуже часто до мене їдуть ноути, без оперативок дуже часто їдуть, я собі просто ставлю помітки, щоб я потім знав, що я маю клієнту віддати. І не віддав якусь свою комплектуючу, або не забув віддати клієнтську комплектуючу. З чого би ми почали і що нас зустрічає? Значить, нам для початку потрібно зняти заглушку, замість якої міг стояти жорсткий диск або SSD, батарейку і радіатор на SSD. Перше, що я бачу, це те, що вже вкручені нерідні гвинти. То з такою шляпкою, з такою головкою гвинтів виробник не встановлює на дану модель. Ну нічого страшного, один сервіс, другий сервіс, третій сервіс, десь вони загубилися. Окей, давайте простимо це діло і просто потихеньку розбираємо. Радує те, що візуально нічого критичного поки що на даному етапі не видно. Це вже добре. Значить, нам треба буде при первинній роботі провести максимально детальний аналіз і виконати оцінку. Для цього нам треба буде як мінімум з того, що ми можемо перевірити акумуляторну батарею. Ми чуть пізніше перейдемо до LNBA і перевірити клавіатурний модуль, щоб знати, чи є, чи немає в ньому проблем. Пробігтися по всіх опорах і зрозуміти, що робили попередники. Ну, з того, що було написано, вже зрозуміло, що це щось було в районі процесора. Так, перше, що нас цікаве зустрічає, екрануюча плівка, яка мала б, навряд чи вона мала б тут знаходитися. Зазвичай вона стоїть між графічним процесором і модулями пам'яті. Далі, з явного, ну, те, що відключене живлення, це зрозуміло. З явного те, що паялася флешка BIOS. Ну, куди ж без цього флешку при любих незрозумілих ситуаціях потрібно прошивати. Окей. Так, помаленьку розбираємо, помаленьку відключаємо.
От. Що саме цікаве, історія ноутбука, ремонту ноутбука більше року. Я не розумію, я вже казав замовнику, я не розумію. От що можна робити з апаратом рік? Ну, зрозуміло, нема запчастин, до прикладу, очікуємо їх, чи якісь там форс-мажорні обставини, окей. Але в стандартній ситуації, що можна рік робити з ноутбуком? Напишіть в коментарях, що ви думаєте. Як на мене, сів, зробив, віддав. Сів, не зміг зробити, віддав без ремонту, або щось узгодив, або узгодив заміну плати. Ну, тобто завжди є якийсь вихід і є якісь варіанти. Але щоб просто підзабити і щоб воно валялося в сервісі, ну, це, чесно кажучи, не дуже добре. Так, ну поки що я не бачу нічого, крім пошкоджених граней на гвинтах. Я не бачу нічого кримінального чи нічого катастрофічного. Гвинти не затягнуті, але і чогось незвичайного я не бачу. Так. Шпішка, як завжди, в своєму репертуарі. Щоб щось зняти, треба багато чого додатково зняти, від'єднати, відсунути в бік і так далі. Так, знімаємо систему охолодження. Радує те, що охолоджується хаб, тому що декілька днів тому назад одному з оптовиків ремонтував Predator. Так от стрільнула фаза живлення хаба, стрільнув хаб, це все знаходиться на краю плати, без такого, як потрібно охолодження, одним словом, печально. А тут хоча б охолоджується хаб. О, а тут вже цікавіше. Нарешті ми добралися, я побачив те, що я хотів побачити. Так, що ми бачимо на перший погляд візуально? Значить, однозначно щось робили з системами живлення центрального процесора. Дермоси, здвоєні тут вони йдуть, відсутні всі. Чому? Ні в пакетику, ні збоку, ніде їх немає. Окей, давайте витягнемо плату з корпуса і спробуємо виконати хоча б якісь заміри, щоб розуміти, про що нам далі говорити з замовником. По стану кристалів питань в мене немає. А є питання в мене, чому піднімалися індуктивності. Причому 3 з 4 зі сторони ключів від... Оце прикол. Не знаю, можливо, хтось з глядачів уважний вже побачив, я тільки до мене дійшло. Я сказав, що дермосів немає, вони є, їх приклеїли, припаяли, не знаю, прихляпали до індуктивностей. Прикольно. Але, як то кажеться, в будь-якій незрозумілій ситуації потрібно починати з чого? З замірів.
На схему навіть не буду дивитися, плюс-мінус по топології. Значить, живлення. Отак ми зробимо. Живлення відеопам'яті. Питань немає. Це у нас, по ідеї, живлення хаба. 32 Ома. Питань немає. Живлення графічного ядра. Питань немає. Восьма нога флешка. Питань немає. Так, десь тут, по ідеї, має бути живлення оперативної пам'яті і контролера пам'яті. Так як оперативна пам'ять знята, відповідно, ми бачимо опір контролера пам'яті, питань, в принципі, немає. Чудово. Це у нас, по ідеї, мала би бути лінія зарядки. Можливо, а можливо і ні. Ну, судячи по тому, що вона біля роз'єму зарядки. І це мали би бути чергові. Питань немає. Питань немає. Чи це... Здається, що це логіка процесора, але це не точно, треба дивитися схему. Це, по ідеї, у нас має бути системний агент, питань немає. Це в нас, по ідеї, має бути графічне ядро. Також для процесорів це в нас SRF6U, i7 9750H, здається, наскільки я пам'ятаю. Питань немає. І по ядру. А от по ядру питання є. Давайте зробимо дельту і дивимося абсолютні значення. 1,37, 1,4 Ома. Для цих процесорів це доволі низький опір. Тому можна вже на першому етапі ставити підозру на процесор. І далі що? Далі потрібно відновлювати всю систему живлення. Але що мене ще цікавить? Так, верхній ключ, по ідеї, має бути B+. Так, де би нам ще подивитися? А от тут, скажімо, подивимось. Ні. Так. Входа ось тут має бути вхід шинки. Ні. Так. Значить, мене цікавить опір по B+. По B+ у нас опір безкінечність. Чудово. Ну і в принципі що? В принципі, перед тим, як відновлювати лінії живлення, ми можемо зробити тільки одну дію. Заживити плату, зняти кнопочку включення, запустити і подивитися, чи на даному етапі мульт плюс хаб відпрацьовують свою задачу. Якщо у нас на цій індуктивності з'явиться живлення, значить мульт-хаб відпрацьовують свою задачу і можна пробувати приводити до порядочку систему живлення і, скоріш за все, після того приговорювати і замінювати процесор. Якщо не заведуться, значить в нас є ще десь проблеми. Так, бігло оглянути зворотню сторону.
Так, тут я питань не бачу, значить, перериваюся на хвилинку-дві, підготую все, щоб можна було заживити плату, подивитися, чи є включення, чи є живлення оперативки і доходить живлення по цьому процесу Power Sequence до системного агента. Якщо так, значить буде сенс його робити. Якщо ні, значить в нас ще будуть проблеми, починаючи від BIOS, хаб, мульт, можливо, цілком. Але враховуючи те, що писав замовник, скоріш за все помирав процесор, не тримав турбобуст, а може й була проблема з системою живлення. Попередники довели до того, що є опір по процесору. Да, до речі, SRF6U є в мене. І, до речі, щоб не було питань відносно робочого опору, так, значить, що буде видно, SRF6U. Живлення ядер. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ятий, десятий. 3, 3,2, 3,3 Ома, так ще раз стати. 3,2, 3,3 Ома. Оце завідомо 100% робочий процесор має яке живлення. Нагадаю, тут у нас 1,4 більш ніж в два рази занижене, тому процесор однозначно під підозрою, скоріш за все, що він по ядрах труп. І живлення графіки 8. Тут трошки нижче, але це в межах робочого. Так, значить, перериваємося, готую стартову площадку, дивимося, що з того вийшло. Ну, чесно кажучи, я очікував, що буде гірше. От, знаючи, після кого і після чого, але от в такому вигляді дермоси віддавати, зажимати систему охолодження. Врахуйте, що тут термопрокладки, система охолодження вже йде на перекос. Всі були шанси, що поки приїде воно до замовника навіть з видачею без ремонту, будуть поколяні кристали. Тут просто пощастило, що кристали цілі і на місці, ну, по крайній мірі, візуально. Підготував я трошки навісне, яке нам буде потрібне. Так, DDR посткарта, кнопка включення. Значить, на лабораторному блоку живлення споживання у 23 мА падає до 5, абсолютно нормальна поведінка, як для здорового апарату. Реакція на кнопку включення є. Як бачимо, всі напруги на оперативну пам'ять є, і в нас відсутня вичитка SPD. Ну, це логічно, тому що навіть якщо проц би був живий, він не має живлення ядер. Але системний агент 1,05 вольта є. І це мене вже радує. І навіть якщо проц підбитий... Так, він виключився.
Давайте глянемо ще на всякий пожарний. Я вже і так знаю, що всі решта напруги є, тому що інакше не дійшло б, не було б на шимку VR-ON з сторони мультиконтролера. І, відповідно, ми б не побачили живлення системного агента. Тому всі попередні кроки можна, в принципі, по замірах пропустити. Але мене не це цікавить. Не цікавить, от дуже часто, якщо пробиває ядра, при цьому системний агент залишається живим і, в принципі, починається якась хоча б генерація. Тобто я стаю в режимі тригера на затвор. Так. І пробую включатись. Є, як бачимо, спроба запуска першого ключа. Виключаємось. Другий ключ. Так, не встиг я. Ще раз виключаємось. Другий ключ. Запускаємося. Аналогічно є спроба запуска ключа. Виключаємось. Третій ключ. Є аналогічно спроба запуска. І четвертий ключ. Аналогічно. Що нам це каже? А каже нам це дуже просту річ, що в нас системний агент обмінюється інформацією з шимкою, і шимка пробує запустити живлення ядер. Відповідно, далі має відбутися запуск ноутбука, запуск платформи, запуск ноутбука, запуск платформи, але він не відбувається, тому що, власне кажучи, на ядра нічого не приходить, індуктивності зняті, ключі зняті. Тепер давайте підсумуємо по платі. 99% що мертвий процесор, під заміну ключі, під заміну драйвера ключів, ну і під питанням шимка, скоріш за все, вона робоча, але залишаємо її під питанням. Далі нам потрібно ще перевірити клавіатуру батарею, і тоді ми можемо формувати замовнику приблизний прайс по тому, що бачимо на даний момент. По клавіатурі я пробігся, питань не бачу, абсолютно всі кнопки відпрацьовують свій функціонал, тому до неї в мене претензій немає. Перевірити батарейку, і тоді можна підсумовувати попередню сумарну вартість ремонту, озвучувати замовнику і очікувати рішення. Так, і після того, як розпінували батарейку, дивимося ще, в якому стані знаходиться вона. Аутпут засвітився, значить живлення у нас є. Це вже добре. Читаємо. 2 мВ різниці. Здоров'я 80%. Батарейка заряджена. Пробуємо її дозаряджати.
Процес пішов. Пробуємо її розряджати. Аналогічно реагує на розряд. Перечитуємо ще раз, нічого не змінилося. Значить, батарея у нас жива, здорова. Значить, що ж маємо? Батарея жива, клавіатурний модуль живий. Скоріш за все, решта навісне також мало би бути живим, тому що втручань пана Романа і КО я не бачу. Єдине, де бачу втручання, це силові лінії живлення процесора. Відповідно, замовником буде узгоджуватися заміна центрального процесора, відновлення системи живлення, ну і, власне кажучи, далі по ситуації. Заведеться чудово, не заведеться, тоді треба буде розбиратися додатково. Хоча всі бачення мої в тому, що апарат повинен після цього завестися і коректно працювати. Причому от в мене якесь дежавю і така двояка ситуація. Якщо тут явно видно, що є проблема з процом, чому рили по живленнях, скоріш за все, в живленнях якраз питань то і не було, але ми цього не дізнаємося. І зовсім зворотня сторона. До речі, я не зафіналився по MSI, тому виправляю це. І зовсім зворотня сторона по MSI, по оцьому, який ми розбирали в попередньому відео. Тут якраз явно було видно, що проц живий, а проблема з живленнями його. Тобто там, де проблема з живленнями, лізуть в проц, там, де проблема з процом, лізуть в живлення. Не знаю, що додати. Так, по MSI тепер підсумовуючи. MSI живий, здоровий, зремонтований. Під заміну пішов графічний процесор, під заміну пішов DRMOS, під заміну пішло 3 модуля пам'яті. Додав флешку відео біоса, прошив основний біос, прошив мультовий біос, ну і привів, обслужив його до порядку. Фінансово недоцільно, але так як апаратик вже мій, так як я говорив, зробив, тестую. Далі, скоріш за все, він знайде нового господаря або новий господар знайде його. Ну і це ще не все. Знову ж таки, ви писали під позаминулим відео, що я ніколи не косячив. От ще один апарат після пана Романа, на якому я попав, на якому я накосячив. Давайте розберемо, передивимося і на цьому будемо фіналити відео. Ну що ж, і на фіналочку плата від Lenovo Y540 з моїм попандосом. Розказую вам передісторію, а вона дуже проста, значить, ноутбук перестав включатися, віддали в один з сервісів, доволі відомий, називати не буду, тому що цілі в мене не стоїть, да і зробили вони, в принципі, майже все. А що саме зробили, давайте з того і почнемо. Значить, перестав апарат включатися.
Віддали в один сервіс, замінили дві кераміки. Ось тут, я думаю, що буде видно, вони паяні, пропаяні. Після чого апарат включився. Було взято чи 1800, чи 2000 гривень, відповідно видано клієнту, після чого клієнт зауважив дуже цікаву річ. Апарат абсолютно чітко, класно і стабільно працював, але в певний момент міг виключитися і після того не включитися, доки не буде перезапущене живлення. Тобто потрібно було зняти нижню кришку, від'єднати батарею, під'єднати батарею, апарат знову запускався і працював якийсь час до наступного такого глюка. Після цього апарат був відданий кому, як ви думаєте? Правильно, пану Роману. Пан Роман щось з ним шаманив, хімічив, правда, я не знайшов на платі жодних слідів ремонту. І було взято з клієнта, навіть не так, було озвучено клієнту. От я не пам'ятаю, чи перший сервіс озвучив 1800 за кераміку і Роман 2000, чи навпаки. Ну, суті, фактично це не міняє. І при відправці на новій почті паном Романом цього ноутбука він йому не включився. Відповідно, наскільки я зрозумів, оплата проведена не була і ноутбук забраний без ремонту. Значить, прийшов він до мене з тим самим дефектом. Включається, працює день, два, три, працює. Після того може виключитися або виключити, можливо, його звичайну процедуру пуск завершення роботи. І після того він може не включитися. Значить, що я знайшов? Поломаний роз'єм зарядки замінив. Вказувало все, причому в розібраному стані відловити щось було доволі важко. Вказувало все на мультиконтролер, замінив, прошив, результату це все не дало. Довго я з ним бадався, в результаті що знайшов? Знайшов я механіку. Якщо деформацію зробити плати, от в цьому місці, де я великим пальцем піджимаю, апарат виключався. Причому, коли я вже записував відео і демонстрував це замовнику, він в мене виключився і більше не включився. Що в мене відбулося? Значить, однозначно бачу і знаю, що проблема по 3,3 вольтовій лінії, тобто десь от в районі шибки, причому під мікроскопом ніде нічого не бачу, але проблема в 3-вольтовій лінії. І як результат останнього виключення я маю по ЛДО опір 7 з копійками Ом, 7,5 Ом, і по силовій 3,3 0. Перевівши на просту мову, я отримав в результаті оцього глюка нарешті стабільний стан, не включається, мертвий мульт і мертвий хаб. Причому хаб винесло цілком і повноцінно. Так, давайте мінус живлення хаба. Тут такий самий гвіздок, як і по 3 вольтах. І причому я знаю вже 100%, що я попав на мульт на хаб, але я не знаю, В чому, в якому елементі по силовій, по 3,3 вольтах проблема. Тому що вона, я ж кажу, воно реагувало на механіку ось тут, доки не перестало працювати взагалі. Тепер задача проста: скинути всі елементи, які відносяться до чергових живлень, прозвонити всі зв'язки, від гріха подалі замінити всі елементи на інші, нові чи з плати донора не суть важливо, зняти мульт, подивитися, що в нас піднімаються силові і ЛДО, що немає реакції на механіку, поставити мульт, зняти під компаундом хаб, поставити хаб і завершити ремонт. Причому все, що я назвав, крім заміни роз'єма і крім ремонту силових, буде оплачуватися з кишені сервісу. Ось такі от бувають ситуації по ремонту, тому ніколи не знаєш, який тебе очікує сюрприз в апараті, ніколи не знаєш, чим це обернеться, і саме цікаве, коли це апарат клієнтський від початку і в клієнта щось можна розпитати, то хоча б якусь інформацію можна отримати і її використати в процесі ремонту. А якщо клієнт перекупив десь беушний або взагалі перепродує ноутбуки, тоді інформації ніякої корисної ми не отримаємо і потрібно розраховувати на власні сили. Ну а на цьому все. Будьте здорові та бережіть себе.